Крута пропозиція: жіночі светри з різдвяним мотивом на акції від німецького бренду Esmara. Лише 149 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 12 позицій і вартує лот зараз 1790 гривень. Розміри йдуть від XS до XL, класна розмірна сітка. Є модельки як в упакуванні, так можуть бути без пакування, але будуть з бірочками. Є вони двох видів, це ось такі м'якенькі, дуже гарні, прямий крій. За м'якенькі зараз скажу вам склад. Це буде у нас 68 поліакрил, 28 поліестер і 4 еластан лайкра. Також буде ось такий варіант. Це буде щільніша, така цупкіша тканинка. Дуже класний Санта. Ось так він виглядає в упакуванні, йде з гудзичками. Тут по складу буде 100% поліакрил. Ще, можливо, ось така варіація з пряничком. І тут буде такий класний музичний супровід. Дуже класні, м'якенькі, тактильно приємні. І зараз дуже класна, файна ціна. Лише 149 гривень за одиничку від XS до XL розміри. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.